Національна гвардія, яка була там, скажімо, там ще п'ять років назад, і Національна гвардія, яка зараз, це зовсім інша структура, починаючи від штату людей, закінчуючи керівництвом. Так? Якщо там візьмемо нашу Омегу, візьмемо зараз командування, то той же Пивненко, той же Осипенко, той же Острижний, які зараз Гладков, які зараз керують, три з них Героя України, бригадні генерали, починали війну, захищали Харків в підрозділі «Омега», в якій там, ну це не секрет, там штат і зараз в цьому загоні там до двохсот чоловік.
Але досягнень там на двісті тисяч.
Так точно, так точно. І це офіцери, які розуміють солдатів, які починають в Омега, це ж інше братство, і там, там нема такого, якщо там, там ще тоді, якщо ти солдат, або ти там майор, або ти підполковник, офіцер, вони там всі говорять на одній мові і роблять одну справу. І зараз вони стали керівниками всієї Нацгвардії, у якої штат вже зовсім інший. Звичайно, я там був і в Академії Національної гвардії, і в центрах Національної гвардії. Це інший рівень підготовки, інший рівень забезпечення, інший рівень. Ну, зараз, наприклад, там, якщо ми беремо там один з, не буду вказувати місце, де він знаходиться, зрозумілих там цілей, там є все. Басейн, там є симулятори комп'ютерні, сучасні, де або курсант, майбутній офіцер, або людина, яка прийшла на перепідготовку, вона побачить все, вона зрозуміє все, їй дадуть всі задачі.